Цього тижня до Одеського військово-медичного клінічного центру із зони АТО доставлено сімнадцять бійців, п'ятеро з них у важкому стані. Загалом на лікуванні у військовому шпиталі зараз знаходиться тридцять військових з зони АТО, чотирнадцять з різного роду пораненнями. Лікарі кажуть, що за два роки війни характер отриманих нашими захисниками травм не змінився. Отже, незважаючи на перемир'я, бойовики й далі застосовують зброю, заборонену мінськими домовленостями.
Ті, що знаходяться у нас, це поранені середньої важкості три і один поранений легкої ступені важкості. Ну, проводимо етапне їм лікування. Ми будемо старатися для того, щоб вони повністю відійшли від отриманих травм.
Анатолій їхав за кермом військового зила поблизу Авдіївки, аж раптом під машиною вибухнула ворожа міна. Воїну пощастило вижити.
Перелом ноги открытый, рука закрытый перелом и пятая, пятка. Пол ударила просто, волна пошла в пол, меня подкинула. Живой остался.
Тепер відновлення його здоров'я, реабілітація та повернення до строю – справа військових медиків та небайдужих людей, зокрема родичів. Для ефективного відновлення воїнів, як фізичного, так і морального, керівництво військово-медичного клінічного центру Південного регіону взаємодіє з різноманітними організаціями, що пропонують атошникам участь у волонтерських програмах. Завдяки творчим колективам Одеси, наприклад, у бійців кращий настрій, а отже вони швидше одужують.
Взагалі ці заходи, вони необхідні <clears throat> кожному військовослужбовцю, не тільки учасникам АТО, тому що вони себе відчувають в цьому соціумі, тобто мають всі ці, скажімо, позитивні, отримують позитивні моменти від оточуючого середовища, ну, для того, щоб їхня служба якби проходила в кращих умовах і для покращення такого стану.
Художники та митці часто знайомлять їх зі своїми творами, влаштовуючи виставки на території шпиталю. Так, проходячи лікування, військові відчувають більше турботи про себе з боку громадян України, яких вони захищають.